Сталося неймовірне. Нам показали тизер Андора за п'ять місяців до його прем'єри. Так нас ще не балували, хоча якщо прикапатися, то це й не повноцінний тизер, а коротенька нарізочка кадрів з промо прийдешнього сезону на Дісней Плюс. Але ж ви знаєте мою одержимість цим серіалом. Мені й десятисекундний ролик ніби подарунок на день народження. До речі, він у мене вже за кілька днів, тож дякую Лукасфілму за таку радість. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд першого тизера другого сезону шоу «Зоряні війни Андор», прем'єра якого відбудеться двадцять другого квітня наступного року. Отже, поїхали. Для початку нагадаю, що нам відомо про другий сезон. Як і перший, він складатиметься з дванадцяти епізодів, але цього разу він буде розділений на чотири самостійні сюжетні арки з часовими стрибками між ними. Це стане головною відмінністю від попереднього сезону, події якого розгорталися приблизно протягом півроку. Натомість тепер історія охоплюватиме всі чотири роки, що залишаються до подій фільму «Бунтар», і завершиться безпосередньо перед основною сюжетною лінією спін-оффу. У фіналі Кассіан вирушить на торгівельну станцію в кільці Кафрени, щоб отримати інформацію про будівництво секретної імперської суперзброї від свого агента. Вже підтверджена поява в сезоні дроїда Кей два Ес О, якого озвучив Алан Тюдік, а також директора Орсона Креніка у виконанні Бена Мендельсона. Композитор Ніколас Брітел, який працював і над першим сезоном, поділився, що цього разу при створенні саундтреку надихався музикою Майкла Джакіно з «Бунтаря». Час переходити до розбору тизера. На перших кадрах традиційно побитий Кассіан каже «Зробимо це вартим того». Далі у нас заворушення на якійсь новій планеті. Принаймні, я думаю, що це не Ферікс, хоча натовп на площі і викликає почуття дежавю. Очевидно, що імперія не збирається терпіти непокору. Бікс каже, що їм потрібний пілот. Не впевнена, але здається, що вона звертається до Кассіана. Виглядає так, що Бікс трохи прийшла в себе після подій першого сезону, але точно не стала тією ж дівчиною. Хтось в однострої імперського пілота натискає на кнопку на пульті управління. І не факт, що це саме Кассіан, бо в наступному кадрі він одягнутий по-іншому, хоч і сидить за штурвалом зіт-перехоплювача. Гарний кораблик. Не знаю, як так виходить, але саме в Андорі відчувається, що імперські винищувачі – це не маленькі картонні кораблики, а доволі великі небезпечні махіни. Здається, Кассіану довелося прострелити собі шлях. Гарний кадр. Кассіан та Лютен сперечаються. Лютен звинувачує Андора в тому, що той мислить як звичайний крадій, на що Кассіан відповідає, що мислить він як воїн. Але виявляється, що Раель прагне, щоб його протеже мислив як лідер. Андор бере участь в перестрілці з імперською піхотою. Все горить та вибухає в найкращих повстанських традиціях.
Пафосний Кассіан на Явіні чотири. Думаю, це вже ближче до фіналу, бо виглядає він дуже схожим на себе в бунтарі. Бікс, невідома дівчина та хлопець з Ферікса, батька якого стратили імперці минулого сезону, на якійсь аграрній планеті посеред поля. Ще один кадр Кассіана за штурвалом перехоплювача. А хто у нас тут? Звичайно ж, Кейту. Я думаю, що це Корусант. Цікаво, чи покажуть нам, як Кейту потрапив до Кассіана, чи просто поставлять перед фактом на початку однієї з арок. Чесно кажучи, я вже не можу дочекатися квітня. Постійні глядачі знають, наскільки мені сподобався перший сезон, і що майже в кожному моєму відео лунає слово на літеру А. Дуже сподіваюся, що екстремально високі очікування не зіграють з нами злий жарт, і ми не будемо розчаровані, а отримаємо достойне завершення історії. А як вам тизер? Чекайте на Андора? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!